Ніколи не їздіть на Фліксбасі в Польщу, якщо не хочете запізнитись на свій літак. Розказую. На початку цього року вийшла заборона виїзду українських водіїв на автобусах з іноземними номерами. Як ми всі знаємо, Flixbus, вони європейська компанія, тож у них весь парк їх автобусів саме з європейськими номерами. То що ж вони додумалися тепер зробити? Європейські водії не хочуть їхати в Україну, а українські водії не можуть перетнути український кордон. Коли автобус їде з Києва, вони зупиняються біля кордону і чекають, поки екіпаж з Польщі, який виїжджає з Варшави, перетне кордон польський і український. Вони зустрічаються і обмінюються. Український екіпаж повертається з автобусом, який їде з Варшави до Києва, а уже польський екіпаж повертається до Варшави на тому автобусі, знову переходить два кордони і повертається на цьому ж автобусі вже в Варшаву. Ви розумієте, що тут ціна вашого часу. Буває таке, що ми з Польщі, коли я їду, перетинаємо кордон за півгодини дуже швидко, а буває, як от останнього разу ми стояли 2 години на кордоні. Ви ж ніяк це не вгадаєте. Тобто український екіпаж може чекати дуже довго. Останнього разу, наприклад, вони чекали нас до 4-ї ранку. Вистроїлася черга з інших автобусів, вони будуть чекати в черзі, а потім ще 100% попадуть на перезмінку. Як на мене, наприклад, я кожен раз Фліксбасом я їду з Польщі в Україну, а вже звідси я їду невеличкими перевізниками, так, щоб не стояти в чергах. Звертайте увагу, які саме номери. Мені здається, що є і українські перевізники, які також їдуть з України в Польщу, але мають бути саме українські номери на автобусі, щоб виїхати з Києва в Польщу.